Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на 2025 рік. Отже, скорпіони, давайте подивимося, що вас чекає в новому році. Це гороскоп буде не по місяцях, а по подіях. Я розгляну, наприклад, коли планета змінює знак, ретроградність планет, затемнення. Отже, давайте розпочнемо. 29 січня кармічні вузли Раху і Кету змінюють знак і переходять на вісь Риби Діва. Для вас це 5 і 11 сектори гороскопу. Для чого ми про це говоримо? Тому що там, де знаходяться кармічні вузли, там і будуть відбуватись затемнення. І кармічні вузли змінюють знаки десь орієнтовно раз в півтора року. Тобто до літа 26-го року для вас будуть актуальними ці теми, і вони будуть переважати в вашому житті. А тема п'ятого сектору – це тема, яка пов'язана з задоволенням, з дітьми, з бізнесом, з вашим хобі. А тема 11-го сектору – це друзі, це новітні технології, це інтернет, це авіаперельоти. І для вас цього буде багато в житті. Наступне – це затемнення. В 2025 році нас чекає 4 затемнення, 2 з яких сонячних і 2 з яких місячних. І вони будуть відбуватися парно, місячне, сонячне, місячне, сонячне, весною та восени. І перше затемнення – це буде місячне затемнення, воно відбудеться 14 березня в 23 градусі знаку Діва. І це для вас буде 11-й сектор гороскопу. Коли ми чуємо про місячне затемнення, це завжди говорить про завершення, про підсумок, про результат. І для вас це буде 11-й сектор гороскопу. З чим це може бути пов'язане? Це може бути пов'язане з тим, що ви перестанете спілкуватись з кимось з своїх друзів, наприклад, або це може бути тема така, якщо ви заробляли в інтернеті, то може бути так, що у вас закінчиться проект. Може бути ще це тема пов'язана, значить, з реалізацією якихось ваших мрій, тому що 11-й сектор – це ще сектор, який відповідає за мрії. Ось, наступне – це сонячне затемнення, яке відбудеться 29 березня в 8 градусі знаку Овен, і це для вас буде 6-й сектор гороскопу. Сонячне затемнення говорить про прихід в наше життя чогось нового, це про початок. І для вас це сфера, яка стосується взагалі теми роботи, теми, значить, здоров'я, можливо, ви або влаштуєтесь на нову роботу, або у вас почнеться новий проект, новий виток вашого професійного розвитку, або ви відкриєте новий магазин, нове якесь відділення своєї компанії там, чи за кордоном і так далі. Тобто це щось нове в сфері роботи, що прийде до вас по затемненню. Наступне – це місячне затемнення, яке відбудеться вже восени 7 вересня в 15 градусі знаку Риби, і для вас це п'ятий сектор гороскопу. Так як я говорила, що це завжди про завершення, про підсумок, про результат. І для вас це може бути сфера задоволення. Наприклад, ви поїхали на відпочинок і зараз вже закінчується ваша відпустка. Або, наприклад, ви вели бізнес і зараз розумієте, що цей бізнес неліквідний, що він вам не приносить бажані доходи, і ви там його, наприклад, закриєте. Або зробите такий як ребрендінг. Ну, зараз, типу, поставите на паузу, або потім будете переробляти. Або це що може стосуватися теми дітей, що у вас все літо, наприклад, проводили ваші діти, а зараз вони поїдуть на навчання, або поїдуть там до себе додому, вони, можливо, окремо живуть. І, типу, ваш період з дітьми якби на даному етапі закінчується. Наступне – це сонячне затемнення, яке відбудеться 21 вересня в 29 градусі знаку Діва, і це для вас 11-й сектор гороскопу. А сонячне затемнення нам вже говорить про щось нове, про початок, про прихід в наше життя нових можливостей. І для вас це може бути і нове знайомство, і новий колектив, якщо ви підете на нову роботу. І знаєте, коли люди ставлять перед собою нові цілі, нові мрії, і це ще тема, ну, яка пов'язана з інтернетом. Можливо, тепер ви будете більше заробляти онлайн, тому що взагалі 11-й сектор – це сектор інтернету. Якщо ви там довго вагались, ну як я там буду заробляти, як це взагалі працює, то для вас це буде дуже актуальним на наступних 1,5 року. Наступна тема, яку я хочу розглянути, це тема ретроградності планети Меркурій. У 2025 році Меркурій буде ретроградним 3 рази. І зараз я озвучу ці періоди, щоб ви для себе занотували. І взагалі хочу сказати, що ретроградним він буде в знаках вогняної стихії. І загальні рекомендації, що не варто робити в цей період, це, наприклад, купувати рухоме чи нерухоме майно, підписувати, в принципі, взагалі документи, потім купувати техніку і розпочинати робити нові справи, такі, типу, як іти на нову роботу, робити новий ремонт і так далі.
Але для чого хороший цей період? Цей період хороший для того, щоб займатися справами з минулого. Там, коли телефонують вам клієнти, яких ви вже знаєте, старі клієнти, або там проект потрібно зробити, який ви ж там в минулому робили, або там співпрацювати з людьми, з яких ви вже знаєте, це добре робити. Отже, з 15 березня по 7 квітня ретроградність Меркурія в знаці Овен, і це для вас шостий сектор гороскопу. Потім наступне, що добре робити в цю ретроградність, це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я, за рутину. Наприклад, вам по роботі зателефонують старі клієнти, або там колишній начальник скаже, ти можеш там вийти до мене попрацювати на такий період часу, хтось пішов в декрет або ще по якійсь причині, вийди, виручи мене. Тобто, якщо ви будете працювати в цей період з людьми, з якими ви вже знайомі в минулому, з якими ви вже працювали, то це за цю роботу можна братися. Наступне – це тема здоров'я. Може бути так, що щось вас турбувало по здоров'ю, і це вже було теж в минулому, і ви чи там підлікували, чи ні. І це, знаєте, як хронічне буває, що раз в якийсь період потрібно пропивати певні таблетки, антибіотики, щоб це вас надалі не турбувало. Наступне – це період з 18 липня по 11 серпня. Це для вас буде 10-й сектор гороскопу, ретроградність в знаці Лев. Це теж тема, яка стосується роботи і кар'єри, і заробітку. І якщо вам будуть телефонувати люди з минулого, з якими ви вже працювали, вели справи і так далі, то цим добре займатися по ретроградності Меркурія. І ще останній період – це ретроградність Меркурія з 9 листопада по 29 листопада, ретроградність в знаці Стрілець. І це для вас буде другий сектор гороскопу, і це теж тема, пов'язана з вашими власними доходами і заробітком. Можливо, вам зателефонує там колишній клієнт і скаже, там, о, я там колись не розрахувався, не додав вам певну суму грошей і зв'яжеться з вами, ну і там перерахує вам кошти. Або це може бути тема, пов'язана теж, ну, з старими клієнтами, з якими ви вже працювали, з якимись проектами, в яких ви компетентні. Тобто справами з минулого дуже добре займатися. Наступне – це тема Венери, адже в 2025 році Венера буде ретроградною, вона буває ретроградною один раз на 1,5 року. І що не варто робити в цей період? Це, звичайно, реєструвати шлюб. Якщо ви хочете, щоб ваш шлюб був міцним, тривалим і так далі, то вибирайте дату реєстрації, тільки не ту, яку я зараз озвучу.
Це ще, звичайно, стосується теми краси. Якщо ви хотіли зробити собі пластичну операцію або зробити такі серйозні уколи краси, там філери чи губи і так далі, то не варто це робити в цей період, тому що ви не будете задоволені результатом, прийдеться переробляти 100%. І це ще тема, яка стосується бізнесу. Починати новий бізнес, особливо з великим вкладом фінансів, теж не варто, тому що потім ви не будете отримувати того необхідного доходу, про який ви мріяли. І, значить, Венера буде ретроградною з 2 березня по 13 квітня. І це для вас шостий сектор гороскопу. І по шостому сектору гороскопу це теж вам можуть телефонувати і клієнти з минулого, і це якісь питання по роботі, якою ви вже займались. Тобто, як ви бачите, 25-й рік – це для вас дуже актуальна тема, це роботи і розвитку. Наступна тема – це Марс. Адже в 25-му році він буде ретроградним. Взагалі в 25-й рік ми увійдемо на ретроградності Марсу. Він там ретроградність свою почне з значить, 6 грудня 24-го року по 24 лютого 25-го року. Ретроградним він буде в знаці Лев, і це для вас 10-й сектор гороскопу. Це знову тема, пов'язана з кар'єрою, статусом, з роботою. І тут будьте обачними, тому що з одного боку Марс – це планета, яка активна, спортивна і дає нам багато сил і енергії і так далі. А з іншого боку, це планета агресивна і конфліктна. І коли планета є ретроградною, то вона ще більше загострює свої якості. Тобто, що стосується роботи, є вирогідність, що ви маєте шанс посваритися зі своїм керівництвом, з клієнтами і випалити, знаєте, якісь своє незадоволення. Тому будьте обережні на цей рахунок. Наступна планета, про яку я хочу поговорити, це планета Сатурн. Адже в 25-му році Сатурн змінює знак і відбудеться це 25 травня. Він переходить в знак Овен і буде там знаходитись до 12 квітня 2028 року. Це для вас буде шостий сектор гороскопу, знову тема роботи. Але Сатурн – це не та планета, яка принесе вам роботу. Добрий день, я робота. <laughs> Ні, такого немає, тому що Сатурн – це планета, яка любить все зменшувати, все створювати якісь складні ситуації, з яких вам прийдеться буде випутуватись. І це навіть період може бути, коли буде проблема з роботою, коли буде там складно її знайти, чи побудувати добре свій графік, типу, виставити пріоритети. От, і у вас можуть бути складнощі з роботою завдяки Сатурну. І Сатурн, він дуже любить порядок, він дуже любить режим. І якщо ви ця сатурнянська людина, яка теж любить порядок, вставати там в 6 ранку, робити зарядку, пити стакан води і повторювати це кожен божий день, то у вас проблем з Сатурном не буде ніколи. А якщо ви любите безпорядок і в своєму побуті, і в своєму житті, і в своїй шафі, і на кухні, і в своєму ліжку, скажімо так, ну ви розумієте, то з Сатурном буде вам складно. Тому налаштуйтесь на те, що може бути, що у вас не буде роботи. Але коли нема роботи, бувають на це різні причини. Наприклад, ви жінка, і ви зараз в декретній відпустці, і все, у вас немає роботи. І Сатурн, ну, типу, це все взаємозв'язано, щоб ви розуміли. Сатурн буде ретроградним теж з 13 липня по 28 листопада. Наступна планета – це планета Юпітер. Юпітер теж змінює знак і робить він це кожного року, і зараз він переходить в знак Рак 9 червня. І це для вас буде 9-й сектор гороскопу. Ой, Юпітер – це вже планета, яка вже може принести вам подарунки. І чого вони можуть стосуватись? За кордону, всього міжнародного, наприклад, ви будете співпрацювати з міжнародною компанією, навчання, там взагалі відпочинку, поїздок і навіть еміграції. Тобто Сатурн може вам дати оці можливості побачити світ, поїздити, повідпочивати і так далі. І він теж буде ретроградним. Я сказала Сатурн чи Юпітер? Юпітер. Ми в 25-й рік входимо на ретроградності Юпітера до 4 лютого і в 26-й так само з 11 листопада, і там далі він буде ретроградним. Наступна планета – це планета Нептун. Нептун теж змінює знаки. 30 березня він переходить в знак Овен, де він буде знаходитись, увага, до 2038 року. І це для вас значить Нептун, це шостий сектор гороскопу. Знову робота. Нептун – це планета ілюзій, це планета, яка може давати викривлені ситуації, навіть незрозумілі, навіть ви можете жити в рожевих окулярах. І я знаю приклад таких людей. Це, наприклад, люди, які нічого не роблять і вважають себе експертами. Тобто в них немає досвіду роботи, і вони вважають, що в них там зарплата має стартувати як мінімум від 10 тисяч доларів, причому досвіду взагалі в них в роботі немає. Якщо ви ця людина, і ви зараз мене слухаєте, ви зрозумієте, що щоб дійти до рівня експерта, потрібно, ну, мінімум працювати в одній сфері 3-5 років. Ви не зможете стати навіть експертом навіть за рік, навіть якщо ви будете дуже старанними. Чому? Тому що у вас немає елементарно цього досвіду. І Нептун може вам давати цю ілюзію, типу, о, я не піду на цю роботу, а чого я не піду? Ну, я недостойна цього робити, чи недостойний, я не буду це робити. Ну, дивіться, щоб <laughs> бути в цій позиції, треба, щоб у вас був, ну, капітал, я думаю, ну, хоча б там 500 тисяч доларів. Ви вже можете собі трохи не робити, і трохи відпочивати, і розмірковувати про життя. Якщо, ну, цього немає, то вам треба ходити на роботу. І Нептун вам буде давати такі ілюзії. Я вам реально розказую. Так, Нептун, значить, буде теж ретроградним з 4 липня по 10 грудня цього року, ой, 25-го. Наступна планета – це планета Плутон. Плутон вже не змінює знак, він в Водолії до 2044 року. І це для вас четвертий сектор гороскопу, і він буде впроваджувати різні трансформації в ваш четвертий сектор. Що це означає? По четвертому сектору це багато тем, пов'язаних з нерухомістю. Ви можете купувати, продавати, переїжджати, заробляти на цю нерухомість, інвестувати, заробляти з нерухомості. Тобто, і це, звичайно, про зміну місця проживання і про еміграцію. Тобто, якщо для вас це актуально і ви переїдете по Плутону, то можете в еміграції залишитись на наступних 20 років. Ось. Наступна тема – це Уран, і Уран теж змінює знак, і 7 липня він переходить в знак Близнюки, де буде знаходитись до травня 2033 року, тобто наступних 8 років. І це для вас восьмий сектор гороскопу. Уран – це планета, яка любить все руйнувати і на цьому місці будувати щось нове. Для вас це тема чужих грошей і взагалі інвестицій, кредитів, дохідного бізнесу. І Уран вас буде вчити, може, як розпоряджатись грошима, може, якщо у вас були кредити, як закривати кредити, як там інвестувати, як вийти на рівень того, що ви є інвестором, і це, звичайно, такий фінансовий розвиток для вас і фінансовий час. Так, Уран теж буде ретроградним. Ми увійдемо в 25-й рік на ретроградності Урана до 30 січня і з 6, значить, вересня до кінця року. Ось такий цікавий, насичений на події рік чекає на вас, скорпіони. Як ви бачите, дві соціальні планети змінюють знак, дві вищі планети змінюють знак, Марс, Венера будуть ретроградними, затемнення. Тобто багато подій на нас чекає. Дякую вам, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.